Доброго дня! Сьогодні маємо дванадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року. Пройшли вже різдвяні свята, незабаром наступає старий Новий рік. І от сьогодні ми вирішили провести таке невеличке журналістське розслідування, як взагалі перевізники надавали послуги під час різдвяних свят. Чи наші краяни були задоволені якістю е, перевезень нашими маршрутками на дальні рейси до Львова, на ближні до сіл? Давайте запитаємо у них.
Дивіться, я перепрошую, ми вас, е, проводимо журналістське розслідування. Ми би хотіли вас просто запитати, які перевізники перевозять мешканців е, Яворівського району?
Є тридцять першого парку. Е, а Т,
А Т П, е, А Т П сто сорок шість тридцять один, так?
так, сто сорок шість тридцять один, А Т П сто сорок шість тридцять два і Шенгофер.
Шенгофер, а от еталон, це що?
Еталон то була фірма колись Еталон.
А, тепер вони не перевозять.
Ні, фірма просто Еталон, вона то не...
Тільки.
Еталон то є від автостанції, то ж не, то ж то було...
Ага, я зрозумів. То значить перевізник А Т П і Шенгофер.
Так.
Все, дуже дякую. Дякую. А ще назвіться, будь ласка.
Дорожков.
Е, Ви начальник Яворівської автостанції.
Ну так, я тут поки що так тимчасово.
Добре, дякую, дякую.
А що?
Я перепрошую, ще одне питання. Сьогодні дуже багато людей нарікало, що от е, почали проводити ремонт і ніби збудували нову автостанцію, а люди чекають е, автобуси, особливо люди, які чекають е, маршрутні автобуси на села, вони мусять стояти під таким снігом на, від, на відкритих е, таких площадках по півгодини і більше, і кажуть, навіть немає де сховатися від тих умов.
А люди, хто має, от дивіться, бачите, люди стоять в торговому залі, хто хоче, той собі заходить в торговий зал, проходить. Колись була стара автостанція, люди теж не мали ні умов, ні нічого. І, і теж стояли ще більше, в яких умовах, стояли внизу.
Е, д-
Тут вони заходять в тепло.
Добре, але, але, бачите, але пам'ятаєте, там був спеціальний зал, там були каси, і був зал, і люди там сиділи, очікували маршрутки.
Ну, ну був, був зал очікування, але зараз ми в нас реконструкція.
Ну, ну, а що цікавить людей, чи після тої реконструкції щось буде?
Буде, буде зал, буде зал очікування, буде невеликий зал очікування на першому поверсі, будуть каси, все буде в тому приміщенні, ну, то зразу ми ж не маємо, щоб десь людей поставити.
Буде зал очікування. А, ну це добре. Ну, ну, зрозумів. Добре, дуже дякуємо. Ми наших підписників порадуємо, бо вони дуже сьогодні такі були стурбовані, що холодно і
Буде, ну, хто, люди всі знають, хто приходить, нема залу очікування. Чекай на дальні рейси, вони собі заходять собі по торговому, ходять, гуля, гуляють, шукають.
Щось шукають, дивляться.
А хто не хоче, ну то я що, бабу, вони і так стояли весь час на тих платформах і стоять, вона каже, я стану.
Ну, зрозуміло. Ну, головне, що буде, буде зал там, де зможуть е, люди перечекати негоду.
Так. Накриття люди мають, лавочки мають. Вони казали, в тамти тоді ні лавочки нема під автостанцією, ні нічого. Вона сидить, автобус проїхав, вона нічого не буде бачити. А так тут люди, вона буде бачити, озвучують, коли автобуси, що прибуття автобусів, коли прибуття, люди всі Ми все.
Добре, дуже дякую вам за інтерв'ю. Дякую. Веселих вам свят.
Дякую.
Доброго дня, я вибачаю, скажіть, будь ласка, як перевезення взагалі, як надання послуг е, маршрутчиками?
Скажіть, будь ласка, вам тепло було?
Чи комфортно?
Нема коли, пішли.
Тепло було? Тепло, так? Добрий день. А можна одну хвилинку?
Доброго дня.
Дивіться, ви тільки що приїхали зі Львова, так?
Ні. Села.
А звідки?
Села.
З села. А скажіть, будь ласка, обігрівався салон автобуса?
Прошу?
Салон автобуса обігрівався?
Чи було в салоні комфортно і
Чи було тепло?
Так, так.
тепло?
Було тепло, так?
Тепло, тепло.
Добре, дякуємо. Чому ми питаємо? Тому що пройшли от різдвяні свята, бо мороз мінус двадцять-двадцять п'ять градусів, і люди дуже нарікали, що дуже холодно було.
Ні, сьогодні їхав нормально, тепло. Може, були, коли я не їздив.
А сьогодні холодно. Добре, дякуємо, веселих вам свят.
Дякую.
Маленький день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а часто ви їздите яворівськими маршрутками?
Чуть не кожен день.
Кожен день. А можна вас запитати? Ми проводимо журналістське розслідування, громадська організація УНСО. І от якраз коли був такий великий мороз, двадцять градусів, на різдвяні свята, дуже люди жалілися, що на вулиці двадцять, а в маршрутці мінус десять.
Взагалі не було.
А маршруток взагалі не було.
Це правда? Або взагалі не було. Ну, взагалі не було, то таке, але чи дійсно в маршрутках було холодно?
Не було. Але маршрутки холодні.
Чи може хтось їздить в той час?
Ну, якщо ви...
Маршрутки холодні є, так.
Ну, ви кажете,
Воно
Холодно було,
кожен
і зараз холодно в
замерз,
день їздите.
маршрутках.
замерзла підлога, замерзле все.
Холодно в маршрутці.
Вікна позамерзали.
Замерзли. Ми їхали, все замерзле було, все.
Ну, а ви водії, водіям жалілися, що от холодно?
Щось говорили їм, чи вони?
Ну та говорили, що ви чого таке замерзле все.
І що водії?
Та нічого, а що вони скажуть?
Реакції ноль.
Ну. А він може там таким чином економить бензин?
І радується, що взагалі їде. <laughs> І все.
Ага. То він ще...
А де во, е, Львів новини, то взагалі день їде, а два нема.
А водій злий, пасажирів нема.
Учора го нема, е, де знов не було, взагалі, взагалі. На роботу як хочеш добирайся. Страшне. Хоче їде, хоче не їде. Ми вже казали, бо я писав за...
Як він собі закерує, так і буде, так?
Ну та, ну та.
Ну, дивіться, ви сьогодні їхали в Яворів, маршрутка яка була, холодна чи тепла? Тому що сьогодні от ми беремо, беремо інтерв'ю, і багато людей кажуть, що маршрутки були теплі.
Хто їхав зранку? Хто їхав зранку?
Холодна маршрутка була, правда, зранку?
Та як приїде зі Львова, то вже тепло. Як і виїжджає, то певно.
Але дивіться, тепло, якщо люди надихають, але якщо він не включить пічку, маршрутка не буде теплою.
Ходи, розкажеш, нажалієшся нам на маршрутки.
Ні, він воля.
Їздять тепло чи
Ну та хто їде, може, зараз йде другий автобус на восьму, а
Я вас запитаю,
О,
як люди на роботу
а які ваші
бачиш?
чекають повний автобус на сьому годину, його нема.
от під час свят ви їздили автобусами?
Не хоче, не їде.
А олітнику?
Ще святкує, ще ще щось, ще щось.
Ви є, е, маєте посвідчення.
Та вона що все.
Ну і вам було як їздити під час свят?
Одна маршрутка, друга файна, а та його взагалі.
Чи завжди перевізники вчасно їздили?
Ні, це треба
Хвилинку. А ще, будь ласка, скажіть, а як, ва- як вам враження від тих маршруток? Наскільки я знаю, е, от мешканців Яворівського району возить перевізник А Т П е, з А Т П один чотири шість тридцять один.
Я не знаю.
І,
То львівське АТП.
Що за маршрутка?
і так, Лі-
То Львівська,
Ми тим
Львівське А Т П.
Львів задоволений.
львівським е, перевезенням дуже задоволені.
Але от подивіться, як вам враження? Зараз двадцять перше століття. В космос люди літають і десь там приземляються на Марсі.
А ми пішки ходимо, ми маршрутки не їдемо.
А як вам холодна маршрутка в двадцять першому столітті?
Та я маршрутка з львівського з А Т П, з львівського маршруту, вона не холодна.
Або взагалі відсутня. Зі Львова та маршрутка, вона є відповідальна.
І особливо під час свят.
Не холодна.
Хто їздив в гості?
Та я жовта маршрутка, вона є тепла.
Шингоф. Ні, ну нам, наскільки відомо, Шингофер теплі маршрутки літ, літом
Теплі.
Можете приват.
прохолодні, зимою теплі.
За тою львівського маршруту,
А нас цікавить е, інший перевізник. От стоять от ті от маршрутки. От такі от жовті.
Та буде п'ятдесят.
от у нас така і вот.
Це сорок п'ять п'ять.
А в Шингофер ви їздили Шингофером?
Ні, нас табунами такими ходять.
То та синя е, така велика
Один кінець свої,
Так, так.
маршрутка.
свої,
На
Ну, то вона і тепла,
Така
нас, наша, на, наша,
так.
сучасніша
Так,
наша
Тепло, так.
така.
холодна не їздить.
так, так.
Нас, наша
Вона тепла, вона
Чотири, п'ять
їздить така во.
файна, і такий рейс файний має, а де то.
Львівська.
Добре.
Все розкажеш.
Ой, щоб були маршрутки, щоб були відповідальні, та й все, а то навіть їдеш на роботу, не маєш людям добрати чим. І тоді ти на інтернет кинути, що?
І головне, що вони були, напевно, і теплі, ті маршрутки.
Хочете, щоб
Якщо воно на дальні перевезення, як на Львів, по- проїхати півтора години в холодні, як стодола, то потім вже все, нічого е, не хочеться.
Не, не розгрієшся до кінця дня.
Та до кінця дня.
У нас, у нас в дирекції таке підприємство пана Кота є.
Добре, дівчата, дякую вам.
То то від нього маршрутки дуже погані, холодні і не виконують своїх рейсів. І постійно ламаються.
і не їздять в рейси, так, так.
О.
Ото головне, так.
Від пана Кота.
Що нема, що їх нема. Нам от до Явора
А хто такий пан Кіт, то він де він?
То директор там дирекції має свою фірму А Т П пан Кіт.
зібратися на роботу.
Е, е, Тут в Яворівському районі, в дирекції, в дирекції.
Так, Яворівського району. Яворівського району.
Добре, добре, постараємося йому передати ваші слова.
Пан Пан Кіт.
Донести. Пан Кіт.
Добре, все, вам веселих свят.
Так.
Вам дякую.
А, ж- а та жовта маршрутка зелена, ну, з, з
І гарного старого нового року.
Дякую вам теж.
львівського Т П, ми тою маршруткою задоволені.
Зрозуміло. Добре, дякуємо.
Вона рейси регулярно їздить і, знаєте, в неї в маршрутці тепло.
Дякую.
Нас головне вивезти на роботу.
Добре, дякуємо, дякуємо. Добрий день.
Хто страждається?
Скажіть, будь ласка, ви тільки що зі Львова приїхали, як вам поїздка? Тепло було в маршрутці?
Нормально.
Тепло, добре. Добре, вам пощастило.
Добре, добре, добре. Вічно мене ловить.
Тому що ми про, ми про, проводимо сьогодні журналістське розслідування. Е, Чому? Тому що на Різдво в двадцятиградусний мороз дуже було багато нарікань, що маршрутки холодні були. Ну що, вам повезло, веселих свят.
Дякую.
Добре, взаємно.